День захисників і захисниць України – це той день, коли ми дякуємо нашим оборонцям, які нині самовіддано б'ються з ворогом, щоби наша країна залишалася на мапі світу, щоби ми могли жити вільно і незалежно. І, звичайно, в цей день ми згадуємо тих, хто поклав своє життя за незалежність України. І чергову дронову ніч пережили українці. Від намірів позбавити нас сну росіяни не відмовляються. 32 ударні безпілотники летіли з Приморсько-Ахтарська, Курську, мису Чауда у тимчасово окупованому Криму. Збивали їх над Київською, Черкаською, Кіровоградською, Миколаївською, Херсонською, Полтавською, Сумською та Дніпропетровською областями. А вересень вперше з початку російсько-української війни став місяцем щоденних дронових атак. За перші 30 днів осені не було жодної ночі, коли б росіяни не запускали по нас своїми шахедами. Як порахували в армія «Інформ», усього їх було 1339, і 1107 з них були збиті оборонцями, а ще частину знешкодили засобами радіоелектронної боротьби. Мали захищати ворога, а послужать українському війську. Вільнюс передасть Києву 22 маскувальні сітки. Їх литовські митники виявили в поштових посилках, які перевозили поїздом до Москви з Калінінграда. Зауважу, звідти дістатися решти російських територій можна лише через Литву. Бити ворога на його території. Цим принципом керується армія оборони Ізраїлю, яка минулої ночі розпочала наступ на Ліван. Близько півночі потужні вибухи пролунали на південних околицях Бейрута. Перед тим Ізраїль закликав місцевих евакуюватися. У Цахалі запевнили, їхня наземна операція «Стріли півночі» спрямована лише проти терористичних об'єктів та інфраструктури Хезболли, які є безпосередньою загрозою для ізраїльських громад на півночі країни. Зміна керівництва в НАТО. Після 10 років на посаді генерального секретаря Єнс Столтенберг сьогодні передасть повноваження Марку Рютте. Церемонія відбудеться у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі. Щоби очолити НАТО, Рютте відмовився від прем'єрського крісла в Нідерландах. Урядом країни він керував 14 років. І за цей час проявив себе, зокрема, як рішучого прихильника України. Уряд Японії на чолі з Фуміо Кісідою пішов у відставку. Новий кабмін сформує новообраний лідер ліберально-демократичної партії Сігеру Ісіба. Політику 67 років, він здобув перемогу після двох турів виборів. Кісіда свою кандидатуру не висував. І щонайменше 128 людей загинули у Сполучених Штатах. Там вирує ураган Хелен. Він уже пронісся по північній і південній Кароліні, Джорджії, Флориді, Теннессі та Вірджинії. Понад 500 жителів Північної Кароліни зникли безвісти.